Доброго ранку, дітки! Сьогодні я рада вітати вас у фруктовому саду. Тут є багато дерев. А що росте на деревах? Це сливи, це яблука, це груші. А як можна назвати все це одним словом? Правильно, фрукти. Давайте повторимо: фрукти. У фруктовому саду працюють люди. Їх називають садівниками. Садівник доглядає за деревами та збирає урожай фруктів. Зі сливи збирають урожай слив. З яблуні збирають урожай яблук. З груші збирають урожай груш. Потім з цих фруктів можна приготувати сік, компот, варення, фруктове пюре. Давайте і ми сьогодні побудемо садівниками та спробуємо зліпити фрукти, сливи. Але спочатку розімнемо наші руки. Повторюйте за мною. Фрукти в нашому саду я у кошик наберу. Груші, яблука і сливи. Всі вони уже дозріли. Я помию їх водою, поділюся із тобою. Розумнички. Малята, для того, щоб зліпити сливи, нам потрібна допомога батьків, гарний настрій, дощечка, пластилін синього та зеленого кольору, олівець коричневого кольору та аркуш паперу. Можете спробувати самостійно або попросити про допомогу дорослих. Нам треба намалювати гілочки, на яких будуть триматися сливи.
Далі беремо пластилін синього кольору та відщіпуємо від нього шматочок. Кладемо шматочок на долоньку, накриваємо іншою долонькою та скочуємо у кульку. Якщо скотити кульку не виходить, то треба розім'яти пластилін пальчиками. Так ми його зігріваємо. Потім знову кладемо пластилін на долоньку, накриваємо іншою долонькою та скочуємо кульку. Кладемо кульку в сторону, беремо інший шматочок пластиліну, знову розминаємо його пальчиками. Далі кладемо шматочок пластиліну на долоньку, накриваємо іншою долонькою та скочуємо у кульку. Відкладаємо кульку в сторону, беремо пластилін зеленого кольору, відщіпуємо від нього шматочок, розминаємо пальчиками. Далі кладемо шматочок на долоньку, накриваємо іншою долонькою та скочуємо кульку. Відкладаємо дощечку з кульками в сторону, беремо аркуш паперу. Беремо кульку синього кольору, кладемо її на аркуш паперу внизу біля гілочки. Добре притискаємо пальчиком. Погляньте, яка гарна слива у нас вийшла. Візьмемо ще одну кульку синього кольору, кладемо її на аркуш паперу внизу біля гілочки. Гарненько притискаємо кульку пальчиком. Наші сливи готові. Залишилось приліпити листочок. Беремо кульку зеленого кольору, притискаємо її пальчиком з однієї сторони, з іншої сторони.
Ось така гарна робота у нас вийшла. Дітки, ви справжні садівники. А де працює садівник? Садівник працює у фруктовому саду. Там він доглядає за деревами та збирає урожай фруктів. А які фрукти ми з вами сьогодні ліпили? Правильно, ми ліпили сливи. Я впевнена, що у вас вийшли дуже гарні сливи. Хочу на них подивитись, тому буду чекати на їх фото. А наша зустріч на сьогодні завершена. До побачення!